На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Налагодити українсько-латвійське міжрегіональне та економічне співробітництво Тернопільщиною з робочим візитом відвідали представники Латвійської Республіки. Все задля того, аби вкотре висловити свою підтримку в боротьбі нашого народу проти російського агресора. Під час зустрічі Тернопільська обласна рада підписала меморандум з Латвійським агентством інвестицій та розвитку в Україні про подальше співробітництво. Які це можливості, які ще можливості відкриваються для нашої області, знає Юлія Паскаль.
Тернопільщина продовжує налагоджувати партнерські відносини з Латвійською Республікою. Із робочим візитом нашу область відвідала міжнародна делегація. Під час зустрічі з владою області обговорили подальше українсько-латвійське економічне, промислове та науково-технічне співробітництво.
First of all, I would like to express our support to Ukrainian people.
В першу чергу я хочу висловити свою підтримку українському народу і насправді, як представник Міністерства економіки Латвії, я хочу сказати, що ми підтримували Україну ще з перших днів російської агресії і вторгнення.
Uh, um, uh, Ministry of Economics I am representing, we were uh, supporting Ukraine actually for, for the first day. In first days of, of, of Russian aggression, we, we were in charge of cooperating our um, business entities to, to, to send to support to Ukraine.
І ми займалися узгодженням дії латвійських підприємців для того, щоб надсилати підтримку в бік України.
Сьогодні Латвія посідає одне з перших місць у рейтингу країн-союзників з найбільшою допомогою Україні та її народу в протистоянні з російським ворогом. Так, за останні два роки Латвійська Республіка перерахувала щонайменше шістсот мільйонів євро.
І ця цифра вражає, тому що це практично один відсоток валового внутрішнього продукту вашої країни. І якби кожна цивілізована країна хоча б один відсоток свого валового внутрішнього продукту виділяла на допомогу України, Україні в боротьбі з російським агресором, ми давно би, напевно, це зло побороли.
Латвія є одним із партнерів нашого краю. У дві тисячі двадцять другому році зовнішньоторговельний оборот товарів області з країною-союзником зріс більш як на п'ятдесят відсотків у порівнянні із дві тисячі двадцять першим роком, а у дві тисячі двадцять третьому – втричі в порівнянні із дві тисячі двадцять другим роком.
But of course, as we see, um, this uh, war has entered um, long, long period war, which means it's a war of resources.
Звісно, ми бачимо, що ця війна переросла у довготривалу війну витрачення ресурсів.
And therefore, to have resources, Ukrainian uh, economy has to function very well.
Відповідно, для того, щоб мати такі ресурси, необхідно, щоб українська економіка добре і ефективно функціонувала.
And, and we are here to, to help with our cooperation, uh, to strengthen the business ties, to strengthen the cooperation between our companies, our businesses, uh, for Ukrainian economy to benefit and also for Latvian economy to benefit from this cooperation.
Для цього ми тут, аби допомогти цій співпраці і зробити міцніші зв'язки між компаніями та підприємствами, і щоб як українські, так і латвійські представники отримували від цього вигоду.
Аби укріпити партнерські відносини, Володимир Болєщук спільно з Айнарсом Межулісом підписали меморандум про співробітництво між Тернопільською обласною радою та Латвійським агентством інвестицій та розвитку в Україні. Документ передбачає різноманітні заходи, спрямовані на формування інвестиційного іміджу області та України серед потенційних латвійських інвесторів.
Смаколики для поранених. Сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю, готують їжу для військовослужбовців. З осені жінки допомагають військовим та передають гостинці у госпіталі. Кухню організували на базі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. До такої ініціативи радо долучились як студенти, так і викладачі. Христина Черешнюк докладніше.
Голубці, вареники, пиріжки та кекси – усі ці страви тут готують для поранених військових. Жінки, які виховують дітей з інвалідністю, організували волонтерський пункт та куховарять для учасників бойових дій. Меню складають з традиційних сімейних страв та цікавих рецептів із соцмереж. Військові жартівливо називають візити волонтерів днем домашньої їжі.
І для свого роду це також для нас така соціальна мета, соціальна місія і терапія. Батькам вдається вийти з такої домашньої ізоляції, де часто знаходимося з нашими дітьми з інвалідністю, і вдається трішки поспілкуватися, трішки, і ми відчуваємо, що ми є потрібні для нашого соціуму, суспільства, що ми робимо важливу місію.
Щотижня учасниці громадської організації «Їжачок» збираються на кухні та разом із технологом розробляють меню. Раніше волонтерки передавали лише солодощі, а тепер складають повноцінну вечерю. Жінки зізнаються, готувати у таких великих кількостях уже звикли та постійно встановлюють особисті рекорди.
Наша Наталя, технолог, нам допомагає зорієнтуватися по кількості, тому що ну так масово ми не готували. Тобто кожен там своє щось готував помаленьку, там по п'ять літрів, я не знаю. У нас є така мама Таня, яка сказала, я тепер справжня жінка, тому що зробила п'ять літрів олів'є.
Готують та пакують їжу на базі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Робочий день починається о дев'ятій ранку. Першими на кухню потрапляють саме студенти. Вони займаються заготовками для майбутніх страв. До ініціативи долучилися не лише учні, а й викладачі.
І знаєте, як на мене, це, напевне, загальна ситуація у нашій зараз державі, тому що нелегкий час, але ми маємо навчатися самим, маємо навчати своїх дітей, своїх учнів та студентів, щоб вони робили добро попри все. І саме у такий нелегкий, складний час і зароджується оця щедрість, оця гостинність, оце добро, яке так притаманно для нашого народу.
До процесів приготування їжі матері частково залучають і своїх дітей. Розповідають, така діяльність позитивно впливає на їхній стан. У планах організації згодом відкрити спеціальні класи та соціальне виробництво, де діти з інвалідністю теж змогли б допомагати.
Ми завжди спілкуємося з Олею і в соцмережах бачили, долучалися продуктами, а коли з'явилася можливість Тут працювати на кухні лабораторії, тому ми вже декілька разів сюди приєднуємося і з радістю допомагаємо. І я завжди вдома долучаю її до роботи на кухні, тому їй звично. І це все товариство, і це все робота. І вона з радістю йде сюди.
Харчі та інвентар кухарям частково привозять волонтери. Решту необхідних продуктів жінки закуповують на гроші, які донатять люди. Долучатися до збору коштів можна у соцмережах на сторінках громадської організації «Їжачок».
В Українській греко-католицькій церкві двадцять четвертого лютого оголошено Днем молитви і посту за припинення війни, за справедливий мир. Цього дня предстоятель Української греко-католицької церкви запрошує усіх вірних та людей доброї волі до молитовного спільного стояння. двадцять четвертого лютого о дев'ятій годині за київським часом живе телебачення розпочне марафон безперервної спільної молитви церкви, який триватиме дванадцять годин. Про це розповів патріарх Святослав у відеозверненні у сто п'ятий тиждень війни, інформує департамент інформації У Г К Ц. Перед нами постала жахлива дійсність, вважає духовний лідер У Г К Ц. Війна зранила саме серце українського суспільства, сім'ю, передусім змушуючи багатьох членів родини жити у вимушеній сепарації. Крім того, ми зауважили, що в нашій державі з'явилися нові категорії сімей. Близько двохсот тисяч українських родин мають важкопоранену особу – сина, батька, чоловіка чи дитину. тридцять п'ять тисяч зникло безвісти, рідних ще п'ятдесят тисяч члена сім'ї, у якого немає руки або ноги. Усе це великим тягарем падає на плечі сім'ї, з прикрістю відзначає глава У Г К Ц. Тому наша церква сьогодні опановує новий вид служіння, який можна назвати душпастерством людей, які горюють, не знають, як будувати своє життя. Дуже важливо, щоб у ці сумні роковини світ почув про біль України і засудив геноцид українського народу, вчинений Росією. Нашою силою в цих обставинах є молитва, переконує блаженніший Святослав. І сьогодні Міжнародний день рідної мови. Історія свята має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш, Східний Пакистан, влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які висловлювали протест проти урядової заборони на використання в країні рідної бенгальської мови. Відтоді щороку Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної належності людини. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння і взаємоповаги. І упродовж багатьох століть українська мова та українці зазнавали жорстоких утисків і заборон, зокрема з боку Російської імперії, згодом Радянського Союзу. Сьогодні ворог усіма засобами прагне знищити Україну і нашу мову. І з початком повномасштабної війни все більше українців почали вивчати рідну мову. Майбутня філологиня Лілія Чернух їм у цьому сприяє.
Лілія Чернух навчається на четвертому курсі української філології в Острозькій академії. Ідея про створення мовних курсів виникла після початку повномасштабної агресії Росії. Адже саме два роки тому більшість українців визначили – нічого спільного із ворогом мати не хочуть. Спочатку студентка займалася з школярами, а пізніше доєдналися і дорослі. Лілія зізнається, виросла у родині знавців української мови, тому вибір професії був очевидним.
На ринку праці все ж таки нам потрібно ті люди, які будуть захищати, берегти українське слово, які будуть допомагати іншим правильно вивчати українську і знати, як правильно взагалі говорити, читати тощо.
Український філолог – це не тільки вчитель, це людина, яка створює світ зі слів. Тож на заняттях Лілія намагається навчити своїх учнів не лише розуміти, а й любити рідну мову. На уроках студентка використовує сучасні методи навчання – перегляд фільмів, слухання подкастів та інші форми інтерактивів. Усі учні Лілії з різних куточків України, тож вона шукає індивідуальний підхід до кожного.
Якби можна було, то б навчала би усіх охочих переходити з російської на українську. На сьогодні у мене є учні різної вікової категорії, різної статі, це і чоловіки, і жінки, але якщо говорити про вікову категорію, то це здебільшого саме тридцять плюс.
Окрім вчителювання, Лілія займається ще редагуванням та написанням текстів. Завдяки дисциплінам, що передбачають різні напрями філології, студенти можуть працювати і в інших сферах.
Ми можемо обирати дотичні, тобто якісь певні дисципліни. Ось, зокрема, в нас є інтернет-лінгвістика, лінгвістика реклами, тобто ми аналізуємо реклами, є соціолінгвістика, коли ми просто порівнюємо, як саме розвивається мова в соціум, як соціум впливає на мову і як мова впливає на соціум.
Не менш важливий предмет для вивчення – історія української мови. Попри усі історичні події, наша рідна, саме українська. Вона постала з праслов'янської, яка виокремилась з праіндоєвропейської, найбільш споріднені до української верхньолужицька та білоруська мови. Адже саме з цими мовами має двадцять дев'ять спільних рис у фонетиці та граматиці, натомість з російською лише одинадцять.
Не може бути російська і українська дуже спорідненими мовами. І якщо говорити, то за схожістю саме російська мова посідає одинадцяте місце. І тому вчені зараз доводять і спростовують той факт, що ми не можемо поєднувати українську, російську і білоруську мови в одну групу східно, відповідно, слов'янських мов.
Попри усі багатолітні намагання Росії знищити українську мову, вона живе і продовжує розвиватись.
Мова – це наша зброя, наш кордон, і наші вороги про це дуже добре знають. Адже українська стала мірилом розмежування на свій чужий. Згадайте кодове слово «паляниця». Жоден російський загарбник не зможе його вимовити правильно. Українська особлива, бо наша абетка починається із ангела та закінчується янголом. Від А до Я. Тож говоріть, щебечіть, розмовляйте, балакайте, гомоніть, але рідною мовою.
І на цю годину у мене все. Хай до нас прийдуть лише добрі новини, приємні звістки. І до зустрічі на T V чотири.